Дякую всім, вітаю. Я дуже рада, що сьогодні наша дискусія має певний спокійний, такий виважений характер, але натомість ми говоримо про дуже важливі речі. І я, підсумовуючи, буду якраз виділяти те, що мені сьогодні сподобалося з виступів колег і що відгукується з моїм баченням. В першу чергу треба розуміти, що наука і професійна наука, вона має тяглість і спадковість, вона не робиться за один день. І коли є якісь процеси перериваються через обставини, починаючи від ковіду, завершуючи війною, виїздами, це як професійний спорт, звідти можна вийти, туди неможливо повернутися. Другий момент, якщо науковець на якомусь етапі має якісь перепони різного характеру, а він зазвичай, ну, якщо ми говоримо про вижити, да, він обирає той шлях, який він знаходить. І ми чомусь сьогодні мало говоримо, що виїжджаючи за кордон, дуже велика кількість науковців стає не просто таксистами, візажистами, вони знаходять будь-яку роботу і не завжди в професії. І це стається з ними і тут, тому що якась наукова установа розформована, змінилася, переїхали, не знайшли. Тобто наука, оцей трансфер гравця з клубу в клуб, вона його майже не забезпечує і не супроводжує людину. І давайте скажемо, ми про заохочення говорили, молодий науковець, ну, дуже беззахисна істота. І поки він а, змужніє, поки він вилюдніє і буде отримувати хоч якусь а, там, гідну заробітну плату, а в першу чергу це не тільки вона, це реалізація, статус, а, це бажання творчості. Чому ми про це взагалі не говоримо? Що науковець займається двома відсотками творчості, дев'яносто вісім відсотків заповнення звітів, що він робить. І оця забюрократизованість, вона насправді вбиває науку. А науковець – це людина граюча, це творець. Він мусить, щоб він щось накреативив і ще зробив двісті спроб невдалих, а двісті перша була вдалою, потрібно не вбити в ньому цього творця. А величезний груз навколишніх обставин він вбиває. Тому що потрібно мати дві, три, чотири роботи, сім-десять проєктів, ввечері ще шити на дому і забезпечувати свою наукову діяльність, і не забувати про те, що він ще батько, дружина, мати, дитина і все решту, що треба робити ще інше, і ще навколо війна. І в цьому всьому ти ще науковець. Ну, тобто ти працівник цирку Дю Солей і робиш якийсь дуже е, непростий е, такий кульбіт, і, можливо, він в тебе вийде, а можливо, і ні. Але коли ми говоримо про стимули, давайте не забувати, що дуже велика кількість науковців опинилися в науці, тому що там були їхні батьки або їхні родичі. Це спадкова родинна справа. І вони туди йдуть, тому що в них був приклад.
І якщо зараз вбивати цих науковців, або вони перекваліфікуються, підуть всі, не знаю, в менеджери, в майстри манікюру, в стилісти, куди завгодно, то навряд чи в родині стилістів з'явиться науковець. Це теж треба розуміти. Це не означає, що не з'явиться. Але якщо в родині науковців з'явиться наступний науковець, вірогідність продовження цієї спадкової лінії, навіть якщо це інша сфера, більша, тому що був приклад. Кузня кадрів, вибачте, один, я не знаю, там, професор або доцент може підготувати наступні кадри. А ми тільки як заохочувати молодь. Про молодь поговоримо окремо. Її заохочувати треба, вибачте, з дитячого садочка. Ми взагалі забуваємо про різні гуртки, школи, малі академії наук і все, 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 все решта, бо науковці народжуються там, бо там з'являється мрія, там є зародок мрії, і потім, якщо її всі обставини не вбили, то ти виростаєш в дорослу особистість і починаєш створювати щось принципово нове. Але якщо тобі не дали змоги це зробити на етапі розвитку, всістороннє, всебічно розвитку особистості, то там не з'явиться наука, бо креатив вбивається. І саме тому, коли в тебе є вільний час, і ти обираєш, або твоя родина обирає, чим тобі займатися. Всістороннє виховувати дитину в Україні – це не просто довго, дорого і важко. Це, ну, це реальна звитяга великої родини, яка це робить власним коштом. Тому що так, залишаються залишки в, в Україні або створюються нові, але це все попри, а не тому, що це стимулюється. І коли ми говоримо про спрощення, я про бюрократизацію кажу процесів, це треба розуміти, що ми постійно заповнюємо величезну кількість стосів паперів, опису того, що ми робимо. Ми дуже хвилюємося зробити крок. З приводу ми сьогодні не зачепили ліцензування, патенти і величезну кількість іншої бюрократичної машини, яку треба зробити в різних сферах. Про стимули. Я впевнена, що реально, коли людина бачить в, в науковець, що його винахід корисний, так, але це одна справа зробити прототип, зовсім інша поставити це на масове виробництво. Давайте тоді запитаємо, а що ми взагалі масово будемо виробляти через десять років, навіть якщо в нас залишиться той інтелект. Мізки без м'язів, це не, ну, не можна. Тобто ми концентруємося на тому, що якщо не буде цього, нам взагалі, взагалі важко буде. Але давайте, що нам потрібно зберегти весь організм, бо мозок окремо теж не живе. Ну, це теж треба розуміти. І коли ми говоримо про всі ці всісторонні процеси, давайте про це не забувати. Що людина, коли, наприклад, я не розумію, що Україна не може створити офіс Google, на який всі орієнтуються, подивіться, тут можна спати, літати, грати, і все тебе розвиває. Так, ну, не буде. Але коли в тебе постійні перепони, Життя українця – це постійна смуга перепон. Там нема перепочинку, там є вигорання, там є величезна кількість обставин, які, ну, умовно, заважають реалізації. І ми можемо говорити про фінансування. Справа в тому, що кошти – це не все. Це колективи, це як формуються ці колективи. Чи ти, ось я казала про реалізацію, ти займаючись своєю справою, ми вже говорили і про сродну, і про все завгодно, ти можеш досягти, розуміючи, що ти за три, п'ять, десять років спромогнешся зробити те, що ти хотів, або куди ти рухався. А не так, що ти взагалі не розумієш, де ти опинишся, і навіщо це потрібно. І давайте ще говорити, що колективи, особливо коли це підготовка кадрів, то це має бути постійний перетік досвіду старших поколінь і енергії молодих поколінь. Бо якщо не буде досвіду, скільки завгодно енергії, немає куди направити цей лазер. А якщо не буде тієї енергії, то скільки б ти не був розумним, тебе вже немає сили це зреалізувати. І тому тут не має бути тільки молоде покоління, старе покоління. Ми стільки постійно реформуємо. Ще раз, наука – це тяглість. І це постійний баланс між тим спрощенням і тією структурою, системою, яку треба зберегти. Бо ми постійно намагаємося скальпелем зробити хірургічні зміни, а виходить мачете, і ми просто вирубаємо все під нуль, потім чекаємо, коли молоде проросте, підростає, знову скосили, буде, що буде. Отак відбувається. І ще давайте всі знають, що будь-яка наука – це як творча кузня студія. Всі запитують, в кого ти навчався. Навіть ніде. Це не тільки престиж однієї установи, це престиж кафедри, лабораторії, чого завгодно. На людину йдуть і на її учнів, і там вже вибудовується своя спадкова лінія. Про це взагалі забуваємо. І щоб народився академік Глушков, він мав в когось навчатися. Він же не просто такий унікальний сам по собі. І в нього були послідовники і учні. Ці школи ми зберігаємо. Ми насправді усвідомили все, що умовно мали, все, що маємо. Ну, давайте вже розуміти, що ну, маємо навіть не так мало, як ну, погано, бо було, може, краще, гірше, але є вихідні дані, оце. І треба розуміти, що це немало. Можемо зробити ще гірше. Чи зможемо зробити краще? Ну, теж питання риторичне. Давайте намагатися, принаймні, втримати і не робити динаміку погіршення. Тому що наші кадри, так, вони е, дуже унікальні і універсальні солдати в усіх сферах. Це ми теж робимо. Ми не тільки експортуємо дурнів. Давайте і на цьому, ну, і, і знов-таки, своїх студентів будеш відлякувати, моїх, будь ласка, не чіпай. З ними величезна має бути робота, щоб так само не вбивати в них той ентузіазм, крихти, які залишаються. Життя дуже важке, але якщо вони будуть розуміти, що вони зможуть чогось досягти, і їм ще хтось допоможе, то це надає крила, а не тільки Red Bull. А розумієте, а коли Людина постійно бачить: не йди туди, не йди сюди, не роби цього, не роби того, там важко, тут важко. А куди тоді йти? Що збирати, пакувати в валізку тривожно? Пів країни склало життя в валізку. Так не можна, так не буває. І науку ти в валізку не візьмеш. І зразки своїх досягнень ти не візьмеш в тривожну валізку. Це постійно обірване коріння. Тому я надаю слово ще одному спікеру. Величезна робота попереду, але головне не опускати руки.